Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні поговоримо про одну чудову кімнату в будинку. Це вітальня. Вітальня кімната – головна кімната в будинку, його центр тяжіння. У ній відпочивають члени сім'ї і приймають гостей. Тому ця кімната повинна бути облаштована комфортом і затишком, мати продуманий інтер'єр, а також красиві і зручні меблі для вітальні. У вітальній кімнаті приймають гостей. Часто має багато місця вітальня, щоб люди могли вільно пересуватися. Дітки, вітальня також може бути прикрашена різними речами, такими як картини на стінах, квіти або предмети, що додають затишку. Дітки, подивіться на зображення, що ви бачите? Так, це вітальня. Чи є у вашій оселі вітальня? Так, у кожній оселі є вітальня кімната. Дітки, а що зазвичай робить ваша сім'я у вітальні? Так, відпочивають, дивляться телевізор, зазвичай приймають гостей і проводять час зі своєю родиною. У вітальні можна сидіти на дивані, читати книжки, грати в ігри. Також у вітальні дітки можуть гратися, малювати, відпочивати разом з батьками. Тут часто стоїть великий телевізор, де можна дивитись мультфільми чи цікаві передачі. А ще у вітальні можна слухати музику або танцювати. Вітальня – це особливе місце, де збираються усі разом для гарного настрою та спільного проведення часу. Дітки, що знаходиться у вітальній кімнаті?
Так, полиця для книг, шафа, туалетний столик, настільна лампа, ваза, фоторамка, люстра, штори, годинник, телевізор та диван. Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні, де ми будемо ліпити. Треба прикрасити зображення дивана шматочками пластиліну. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Котик». Ну що, почнемо? Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кігті гостренькі. На інші ручки. Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кігті гостренькі. А тепер обома ручками. Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кігті гостренькі. Дітки, які ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. А зараз пропоную послухати чудову казочку, яка називається «Зайченя чорні оченята». Тож, мої хороші, сідаємо зручненько і починаємо слухати казочку. Жило собі сіре зайченя, сіре зайченя, чорні оченята, маленький білий хвостик. І була в зайченя мама сіра зайчиха, в якої теж були чорні очі та білий хвостик, тільки трохи більші. Зайченя любило стрибати, гратися, бігати по лісу, а й ласувати білою капустою, червоною капустою, а ще й кольоровою, якщо попадеться. Мама зайчиха теж стрибала, тільки не просто так, а по справах. Синові вона приносила з грядок білої капусти, червоної капусти, навіть кольорової, а бувало і брукви. Якось увечері ось що сталося. Поклала мама зайченя спати. Тільки йому спати зовсім не хотілося. Скинуло воно з себе ковдру і закричало: «Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брукви». Мама накрила його ковдрою та лагідно промовила: «Спи, завтра вранці буде тобі капуста, біла, кольорова і трішечки брукви». Але зайченя маму не слухало. «Якщо очі не закриєш, синку, – тихо сказала мама зайченяті, – з лісу вийде руда лисиця, і так і знай, тобі вуха надере».
Я не боюся, закричало зайченя. Не злякаюся рудої лисиці. Вуха пригорну я до спини, і лисиця їх не помітить, чесне слово. Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брукви. Якщо ти очі не закриєш, каже мама сердито, вовк підкрадеться до твого ліжечка і схопить тебе за хвостик. Я не боюся, закричало зайченя. Не злякаюся дурного вовка. Я задеру свій хвостик біленький і втечу. Він мене не дожене. Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової капусти і трішечки брукви. Тут вже мама зовсім розсердилася. Синку, якщо ти не закриєш очі, вийде з гущавини ведмідь, клишоногий, та пригостить тебе березовою кашею. Я не боюся, закричало зайченя. Ото діло, ведмідь клишоногий. Я сьогодні спати не хочу. Дайте скоріш білої капусти, дайте скоріш червоної капусти, дайте кольорової і трішечки брукви. Нарешті мамі все це набридло. Вона пішла зі спальні на кухню та щільно зачинила за собою двері. А в темряві обережно і боязко вилізла з нірки сіра мишка. Піп, сказала мишка зайченяті. Зайченя так злякалося. Мамо, заволало воно. Ой, я боюся, миші боюся, миші. Мама повернулася, і мишка втекла. Уляглося до ліжка неслухняне зайченя, вушка свої поклало на подушку, хвостик накрило пуховою ковдрою, оченята закрило і заснуло зайченя.
І ніхто не надер йому вуха, не схопив його за білий хвостик, не пригостив березовою кашею. Не приходили ведмідь і лисиця, не приходив сірий вовк зубатий. А навіщо? Адже достатньо мишки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!